Ми такого навіть не робили під час мирного життя.
Ми працюємо, трудимося лише заради таких боїв, заради таких відчуттів.
На кожен танк є своя граната.
Жди мене, Саня.
Я вийду, тебе просто розорву.
Ой ти.
Опа.
Держись, братан, ми тебе переможемо.
Це буде вау.
Головна подія — Шитий Скакун за титул чемпіона України. Як цей поєдинок взагалі склався? І загалом в Україні ніколи не було прийнято зводити двох топ-бійців свого дивізіону один проти одного. У нас ситуація навпаки, що ось два основних актива компанії у цій вазі в нас сходяться в очному протистоянні. Розповідай трішки.
Так і є. Я вважаю, що це повинно бути, тому що за весь час існування професійного боксу в Україні це завжди було, що так, є один боєць, наприклад, він з регаліями, там, європейськими титулами у аматорах, учасник Олімпійських ігор, чемпіон світу чи щось. Тут ми беремо хлопців, які ми бачимо, що вони можуть стати дуже великими, але те, що як працює аматорський бокс, дуже багато хлопців, котрі не можуть достатись того рівня. Хоча я знаю багато прикладів, коли, наприклад, кандидат у майстри спорту йде у професійний бокс, і в нього реальна крута манера, і він у профі-боксі буде перемагати міжнародника. І це добре, що в нас є великий пул бійців у профі-боксі в Україні, і це нормальний процес виявляти найкращого. Тому якщо в нас є дійсно два крутих хлопця в середній ваговій категорії, чому ні? Ми повинні самі розуміти, хто з них краще. І саме у цьому разі я не бачу, що вони мають роздільні дороги. Після цього бою так, але це дуже крутий бій, бій дуже крутих стилів, титул чемпіона України, який ми маємо теж промотувати. Не тільки промоушен, але й титул чемпіона України, тому що я вважаю, що титул чемпіона України серед професіоналів має бути саме у дуже дійсно крутих бійців. Наприклад, як у Англії. У них навіть вважається, що титул чемпіону Британії набагато круче, ніж чемпіону Європи. І, наприклад, якщо ми бачимо круте шоу і соголовний бій європейський титул, головний бій британський титул.
Чому ні? Я хочу, щоб титул чемпіона України це завжди було вау. Якщо проходить такий бій, усі мають розуміти, що це круто. Це не просто хтось там повісив якусь блягу. Це реально круто.
По-перше, це, можна сказати, одна із моїх цілей досягти якоїсь вершини. І це перший етап, який треба пройти. Все залежить від підготовки.
Емоції перехоплюють просто супер. Я тобі скажу, що я вже давно ждав цього моменту, давно ждав цього шансу, щоб вже заробитися так знатно, щоб вже підняли руку мені і знаєш, ми шукаємо нові виклики, щоб їх вигравати, щоб знову ставати кращим і кращим, кращим. Тільки вперед, тільки до перемоги.
Титул чемпіона України — це буде твій перший титульний поєдинок. Ось що він для тебе означає?
Це щось таке новеньке, знаєте, я прийшов в бокс, і це були просто мрії, це були просто якісь такі маленькі мрії, про які навіть тоді уявляти було, це було щось навіть нереально. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що мене знімають камери, і я буду все. Скоро буде бійка за пояс, і це того варто було.
Можна сказати, що це одна із сходинок до максимальної вершини. Максимальна вершина – це абсолютний чемпіон. Ну, але для цього треба взяти ось цю вершину спочатку.
Скакун, що ти скажеш про нього?
Ну, сильний хлопець, не скажу, що він із простих, але я думаю, при правильній тактиці і фізичній підготовці ми переможемо його однозначно одноголосним рішенням судді. Можливо, це буде нокаут, на нього ставку ставити ми не будемо. Але я з ним спарингував, я знаю його. Це буде залежати від того, як ми підготуємось.
Саша Шитий крутий пацан, я, до речі, спілкувався з ним, я знайомий з ним. Ми навіть колись мірялися силами в Броварах. Це було ще, ого, в мене ще такий <laughs> маленький-маленький должок остався для Сані Шитого. Але, що я скажу, крепкий, серійно працює, дуже крутий. Ну, мені він імпонує тим, що я з ним спілкувався. Він спокійний, крутий хлопець. Для мене, як до Сані Шитого, в мене немає ніяких претензій, ніяких, як ти сказати, а ну поможи мені, недолюблю. Ну, коротше, я його поважаю. Я дуже сильно поважаю Саню Шитого, але 9 грудня це буде мій суперник і, ну, там уже або я, або він.
Розкажи детальніше про спарринг.
Це було якраз після окупації Великої Димерки. Як тільки відступив ворог з Броварського району, не було змагань, не було спарингів, і Умань до нас приїжджала в зал на спаринги. Чесно, було багато лишньої ваги в мене. Не знаю, як в нього, в мене було багато лишньої ваги. Спарингували ми 4 раунди. Ну, але і, мені здається, і там навіть на трішки десь кількість ударів була більша. Було тяжко, дуже важко було дихати. Фізична підготовка була на мінімумі. Але з ним можна боксувати.
У нього стиль танка такий, він постійно на тебе пре, постійний, але дивлячись твої поєдинки, можна сказати, що ти купляєшся постійно на цю гру.
Танк.
Ти теж хочеш побитися в ринзі.
Спочатку я включаю свій розум. І якщо я попадаю і все вдається, то я не міняю тактику. Якщо вже треба порубатися, то я тільки за. Підняв руки і пішов.
Цей спаринг тоді це був початок повномасштабної війни в Україні, тоді ще там пройшло пару місяців. Я в залі, я думаю, так само, як і він, на той час нам було геть зовсім не до тренувань. І що він там трохи м'яса їв, і я трохи сала їв. І так виходить, що я приїхав не в формі геть зовсім, і він не в формі. Але я не хочу сказати, що я не знаю, що він, по-перше, казав. Може, він там розказував, що він там кліпав мене з руки на руку. Але <laughs> я сказав, що це було рівно, я думаю, що він теж пропускав такі непоганенькі удари. Да, тоді виявляли переможця, і він оказався сильнішим. Проте це було тоді, це вже було, вибачте мене, 2 роки назад. Сьогодні я кращий, я сьогодні сильніший. Жди мене, Саня.
Саня.
<laughs> Я йду!
Саня записав тобі звернення.
А ну, Саня, давай.
Запускай. Бери телефон, запускай.
Скакун, ты, конечно, классный пацан, хорошо боксируешь, танк.
Ти теж.
Ну, у нас на кожен танк є своя граната, так що держись, братан, ми тебе переможемо.
Ого, хорошо.
Що скажеш йому?
Ой ти. Саня, придержи свої гранати там в себе в кишенях. Я так заграю на сопілці, що ми затанцюємо з тобою дуже круте шоу для наших глядачів. Все буде супер.
Я теж, так само, як ти, дуже сильно впевнений в цьому. Так що вперед, давай, покажи, на що ти здатний. І побачимо ми твої гранати і мій танк.
Ти повертаєшся в ринг, повертаєшся на український ринг, в тебе дуже серйозний суперник Лозан.
Так.
Що знаєш про нього?
Та ну, боксер як боксер, українська школа боксу в нього, типу, техніка, пригає там. Ой, но йому це не допоможе проти мене. Я вийду виривати свій бій і хочу зробити нокаут. Я дуже серйозно готовлюсь і дуже серйозно настроєний на цей бій.
Я вважаю, що це, мабуть, на сьогодні, як ми бачимо на папері, це найяскравіший бій андеркарду. Тому що Данило Лозан дійсно цікавий хлопець, 9-0. Він у минулому році став чемпіоном світу серед студентів. Він на гарному ходу зараз в українському боксі. І ми розглядаємо його як проспекту, але ми розглядаємо як проспекта і Андрія Боришпольця, котрий не проводив ще бій за повномасштабну війну. Але ми разом з ним за 3 тижні до початку війни були у Мадриді і планували боксувати з Джоном Фернандесом, який є зіркою іспанського боксу і загалом європейського. Ми їхали туди саме перемагати і жорстко бити його. Але я вважаю, що саме психологічні проблеми Фернандеса, коли він побачив вже от всю розкачку бою, все інше, не дали йому змогу піти у ринг проти Боришпольця. І наші партнери, локальні промоутери, це Серхіо Мартінеса, промоутерська компанія, вони запропонували: Влад, така от ситуація, Фернандес не може битися, тому, мабуть, давайте і ми вам або грошей дамо, або просто якийсь бій для вас. Звичайно, ми вибрали бій, тому що це ESPN, це Іспанія, це баскетбольна арена Реал Мадриду. Це дуже круто.
Це було круто, ми поїхали з командою. Так, суперник змінився, але це нічого не значило. Я був готовий до любого бою, до любого суперника. Мені сподобалось, там було прикольно, прикольні люди, атмосферно. Коротше, це не важно. Важно, що ми робимо бокс, ми робимо gang-gang-gang shit з України.
Дань, в тебе активна кар'єра, навіть попри повномасштабне вторгнення, в тебе був і професійний поєдинок в рамках нашого шоу, в тебе активна любительська кар'єра. Але зараз в тебе бій в рамках дуже великого карду, в рамках великого вечора боксу на МЕГО, і він буде в рамках основного карду. Яке в тебе взагалі ось передчуття від цього масштабного поєдинку?
Привіт, Соня. Так, дуже, дуже хороші перечуття. Так як ми працюємо, трудимося лише заради таких боїв, заради таких відчуттів, заради цього всього, розумієш? Якби це десь петляти, шукати якісь легкі дороги. Зачем? Ради чого ми тренуємося? Щоб виходити на рівень і показувати клас, і то, для чого ми тренуємося, для чого ми живемо. Розумієш, це якби це наша ціль, це мрія, якби возвеличення, признання.
Ось поєдинок з Боришпольцем, це просто от Влад, генеральний директор Top Boxing Generation, він говорив, що це один із найпотужніших поєдинків цього карду, тобто, попри те, що він не головний, але все рівно неймовірна інтрига. Ось коли тобі поступила пропозиція, твої емоції від цього, думаю, ти знаєш Боришпольця в будь-якому випадку, знаєш, хто він такий, яка в нього професійна кар'єра. Ось які в тебе були емоції?
Та чудово, мені як запропонували, я зрадів, так як класно. Ну, це два українських проспекта, ведущих, можна сказати. То чого б і ні? Два висококласних боксера зіткнуться між собою, вияснять, хто це 63,5 крутіший чувачок.
Я можу сказати, що це два шульги. Це таке не дуже часто побачиш в ринзі. З дуже цікавим стилем оба бійця. То, що творить Боришполець у рингу та за поза нього, це щось неймовірне, дуже цікаво. Лозан більш технічний, більш думаючий боєць. Тому для мене дуже цікаво. Це дійсно бій 50-50 і саме така історія, да, тут нема титула зараз на кону, але історія, де от я дуже хочу цього бою. Це два бої, яких я хочу більш за все побачити 9 грудня.
Шитий Скакун і Лозан Боришполець.
Так.
Нестандартний, б'ющий, ну, чудовий боєць. Не можу сказати за нього, як він, ну, яка він людина. Попри те, що я ще побачив, що він там, я тебе там розірву, там, туди-сюди. Але то, ну, типу, то таке, то дрібниця. Як боєць, та нормально. Але ну, не можу сказати, що там вау, ще щось.
Які в нього фішки є такі, які ти вже помітив? То
Нічого не помітив.
нічого не помітив в ньому, так? Да?
Ні.
Хорошо. Дивись, у нас є звернення Боришпольця. Бери телефон, включай.
Угу.
От подивись його. Ми хочемо побачити твою реакцію.
Ой.
Даня, Даниле, <laughs> Лозан, тебе жде <laughs> лавина емоцій, буря, торнадо. Я вийду, тебе просто розорву.
Так що готуйся. Це буде круто. Це буде епічно, <laughs> легендарно. На цей бій буде дивитися увесь світ.
Опа.
Опа.
<laughs> Він стрельнув просто, я ухилився. Та я думаю, пошутив, що він там розірве. <laughs> І все таке. А то, що те буде епічно, і все, і за цим всім буде наблюдати весь світ, вся країна. Ну, це 100%. Да? Це буде буря, це буде торнадо, це буде лавина емоцій. Тут я з ним згоден повністю.
Запиши йому ответочку на камеру, будь ласка, що хоче сказати Андрію Боришпольцю.
Андрюха, всіх благ тобі. <laughs> Та ні. Андрюха, акула виходить на полювання, а ми виходимо на рибалку.
Нас очікує 12 поєдинків.
Так.
Що ще очікувати?
Тобто ми сказали так: Скакун Шитий, Лозан Боришполець. Ми також продовжуємо, як то кажуть, повертати одну нашу дуже серйозну бойову єдиницю. Це Раміль Гаджиєв, чемпіон Олімпійських ігор серед молоді. В нього буде дуже крутий тест проти Олександра Антонова. Я ставлю, давайте так, 70 на 30 в пользу Гаджиєва. Але я знаю, як тренується Антонов і як він розуміє, що може дати йому цей бій, якщо він переможе Гаджиєва. І він дуже заряджений, тому теж дуже цікаве протистояння. Два брати Коренєвих. Костя повертається після травми, тому я думаю, що це буде якийсь просто відновлюючий бій. Ми продовжуємо займатися кар'єрою неодноразового чемпіону світу з кікбоксингу Олександра Дрозда. Дуже цікавий хлопець, він мені нагадує навіть Стаса Мердова, який боксував у категорії 57, а зростом був 1,80 м, і він був дуже незручний. Дрозд такий самий, але він мені здається навіть більш таким акцентованим, жорстким. Тому це буде його п'ятий бій, якщо я не помиляюсь. І дуже, дуже цікава історія. Будуть декілька бійців, які тільки розпочинають свій великий шлях у профі-боксі. Нам також буде цікаво за ними подивитись, тому що я думаю, що хтось із них може, наприклад, через рік ми будемо про них говорити вже у іншому статусі. Тому всіх запрошую 9 грудня. Це буде дійсно щось неймовірне.